Чому те, чого вам так сильно хочеться, ніяк не вдається отримати? Для кого це відео? В кого з'явилася якась нова ідея, нове якесь прагнення, ви повністю готові до дій, але, але, можливо, не все обдумали. Хоча ресурси на вас, у вас на все це є. Так? Так, є і ресурси, і бажання, і внутрішня сила, все є. Так, е, яка причина вас, що вам не... Ага, ваші страхи. Тобто у вас є і ідея, і ресурси, і прагнення до дій, але ви чогось дуже сильно боїтеся. Е, давайте подумаємо, чи це ваші надумані страхи, що вони в реальності. Так, в реальності це лише почуття, відчуття. Так, що вам потрібно зробити для того, щоб дії були правильні? Потрібно добре подумати про ціль. Можливо, потрібно трошки переробити ціль або трошки її змінити, вектор її направлення. Так, і тоді, і тоді ви отримаєте нову ідею, але вже більш продуману. Так, давайте подивимося на найближчий місяць, які будуть зрушення. В найближчий місяць якісь будуть перепони зовнішнього характеру. І, можливо, ви розумієте, що це якби ціль не зовсім для вас, і, можливо, через деякий час ви вже не захочете. Тобто зусилля будуть потрачені дарма. Так, давайте ще подивимося, чого вам точно не стоїть робити для досягнення цієї цілі. Не потрібно дуже все ускладнювати. Так. І не потрібно дуже багато вкладати ресурсів у все це. Так, яке значення взагалі через деякий час буде мати для вас ця ціль, яку ви зараз дуже хочете? Це будуть для вас лише приємні спогади і порада. Дочекайтеся перших результатів і, в принципі, дійте.